Українські параканоїсти знову підкорюють світові води. Місто Сегед в Угорщині став ареною запеклих змагань на чемпіонаті світу з пара каное. Спортсмени з 35 країн світу зібралися, щоб випробувати свою силу та майстерність на мальовничій Тисі. Серед них 6 сильних українських параканоїстів, які з перших хвилин змагань налаштувалися на рішучу боротьбу за перемогу.
Перші міжнародні змагання цього паралімпійського сезону. Це у нас проходить чемпіонат світу, враховуючи, що в августі буде паралімпійські ігри. Ми ще не на тих ходах, яких ми готуємо на Париж, але вже дуже впевнено, дуже конкурентноспособно ми виглядаємо на цьому чемпіонаті світу. Всі наші учасники потрапили у фінали в перші. Пройшли сьогодні два фінали. Це Микола Синюк і Наталя Лагутенко зайняли 5-6 місце.
Другий змагальний день приніс нові випробування. Марина Мажула у класі КЛ1 здобула перемогу у своєму кваліфікаційному заїзді, продемонструвавши волю до перемоги та бездоганну техніку. Андрій Сивих у класі КЛ3 також потішив українських вболівальників. Ці результати гарантували українським параканоїстам місце у фіналах, де вони зійдуться з кращими спортсменами світу.
До цього чемпіонату світу готувались Дніпри. Кожну годину якась тривога, прильоти майже кожен день. Ми все це відчуваємо на собі. Прильоти ПВО, слава Богу, збиває, але збивають над нами, і ми все це бачимо. Моральний дух. Який може бути моральний дух? Треба боротися, треба виборювати, і ми переможемо.
Українська збірна з пара каное вже неодноразово доводила свою міць на міжнародній арені. Їхня мужність, стійкість та спортивний дух є прикладом для наслідування. Чемпіонат світу у Сегеті триває, і попереду на українських спортсменів чекають ще запеклі змагання.
Хочу побажати віри в себе, перемогу, скорішого завершення війни, щоб у нас настало спокійне життя, щоб ми пожили для себе, для нашої країни, для нашого народу.
Вся Україна щиро вірить у наших параканоїстів та щиро підтримує їх. Разом до перемоги!